Всім привіт! Я Людмила і ви на каналі Цікаве життя в селі. І я сьогодні буду робити млинці і вирішила з вами поділитися, бо нещодавно Артемко хотів зробити млинці, давай дивитися, на каналі немає. Знаю, що точно знімала рецепт млинців, мабуть, я його випадково видалила, як чистила телефон. Тому сьогодні повторно знімаю і покажу вам, які саме, як я їх готую. Беру 2 яйця, таку глибоченьку миску, щоб можна збивати і через боки не летіло. Вбиваю 2 яйця, ось так. Це в мойку, мийку. Потім, дивіться, пів чайної ложечки солі, 3 столові ложки цукру кладу. Ось такі з гіркою. Так, тоді кладу 9 столових ложок муки. Так, ось, щоб було виднішенько, трошечки треба подвинутися. Муку я буду пересівати сюди. Борошно, вірніше, 9 ложок. 6 і ще 3. Так, пересіяла. Потім обов'язково, обов'язково крохмалу картопляного додаю ось таку ложку з гіркою. Тоді вони будуть тоненькі і не будуть рватися. Якщо буде сама мука, навіть я добавлю ще трошечки. Як буде сама мука, тоді вони будуть, знаєте, або треба товстими, або будуть рватися на частинки. Так. І тепер додаю десь 600 грам молока. На все це потрібно. Я буду наливати дві ось таких кружечки. Світло трошки, я то віддаляюся, телефон сам регулює, то, бачите, то яскравіше, то темніше.
Так. І тепер беру вінчика і будемо збивати. Бажано попасти зразу на жовтки, щоб жовтки розбилися. Ось так. І збиваємо. Саме вінчиком гарно перемішається все. Ось яка рідина виходить. Гарно-гарно треба. Так, і тепер мені ще треба ложечок 3-4 соняшникової олії. Ось так. І збиваємо. А тепер переходимо до жарення. Для цього потрібно нам взяти обов'язково пательню. Пательня, яка предназначена для саме млинців. Ось вона така у мене. Нею користуюся, дуже задоволена. Дякую, що мені подарували саме таку пательню. Дуже вона хороша. І тепер дивіться, коли я збила млинці, то я добавлю ще трішечки олії, щоб вона зверху ось так ніби плавала. І тепер буду нагріваю сковорідку, і тепер буду ось так пробувати наливати їх. Будемо дивитися, чи додати рідини, чи не треба, які вони будуть, чи рватимуться. На 5 я поставила в мене електроплита. Ось так. Добавлю ще трішки так олії. Ловко, бо на сковорідці я на сухенькій печу, тому більше олії додаю у саме рідину. Так, ось такі в мене млинці печуться. Так, печу другий. Перший лежить, Артем уже почав пробувати, трішки твердуватий, тому я додала в тісто ще 100 грам молока, щоб рідшенькі були, щоб м'якіші були. Вони будуть тонші, ось такі. Буду поки що жарити з однієї сторони, щоб гарно присмагало, а потім буду перевертати. Ось, бачите, ось так. Опа. Я вам хочу сказати, млинці в мене печуться, гарненько печуться, але в мисці немає нічого, їдять все в рядочок. Рідини менше є, млинці печуться, а ось так. І все пусто, пусто й пусто. Мабуть, і у вас так само. Поки нажарю, так то все поїдять.
Напекла я млинців, <laughs> залишилося 5 штук. Це говорить про те, що вони дуже смачні. Рецепт рекомендую. Ось із джемом намазувати та їсти одна смакота. І всім до побачення!